Короче, це наш відеоблог. Ми зараз проїхали до... Як то? Довго? Як? Ну, короче, щось проїхали, ще зараз під'їжджаємо до Стоянова, там Радехів, і там ще дофіга, короче. Блін, людей, короче, мало, взагалі нема. Вже задовбалися їхати. Не взяли ні сімечок, ніякої, ні газети ніякої. Сидимо і мучимося, блін. А ще ж пересідати, а ще стільки їхати. Вже 11 годин, а ще не приїхали. А виїхали 8:30. Ну, короче, подорож буде довгою і нудною. Але приїдемо в Lviv, там відтягнемось по конкретному. Все, давайте, до побачення. До іншого мого відео, мого щоденника. Сережа, помахай мамі.